У столиці, у Національному музеї літератури України відкрилася виставка народного мистецтва «Козацького краю. Скарби незабуті». Її киянам у рамках всеукраїнської культурно-мистецької акції «Мистецтво одного села» презентували вінничани, жителі села Четвертинівки Тростянецького району. Київ зустрічає вінницькі села вже чотирнадцятий раз, відкриваючи для себе і для гостей колиску української нації. Закохані у небо тополі, калина біля ставу, пшеничні поля, налиті золотом сонця – ось типовий портрет українського села. Але у кожного села є своя історія і неповторний колорит. Цієї осені у гостях у киян Четвертинівка, село козацької слави на березі річки Південний Буг, яке у літописі згадується вже з початку чотирнадцятого століття. Було воно у володінні Литви і Польщі. Після унії землі перейшли до князя Четвертинського. Але в героїчну українську історію село увійшло своєю знаменитою Батозькою битвою року тисяча шістсот п'ятдесят другого, яку блискуче виграв Богдан Хмельницький. Дух тієї битви яскраво відтворив у своїх картинах самобутній художник Василь Слободяник.
Я от іду по цих вулицях, я відчуваю ці, ці всі, як би сказати, події, отой топіт коней, людей, які дійсно захищали свою землю, своє село. Представляєш собі, як там на Бугу оце вони воювали, як ці коні, як це все в голові. І потім і на картину переносиш.
Масштаб творчої думки у настільки малих розмірах, як селі, воно просто вражає. І я, ну, чесно кажучи, зрозумів, що все-таки народна творчість – це базис, яким ми розуміємо світ, що нас оточує. Я, я є студентом архітектурного факультету, тож можна сказати, що моя майбутня професія творча. Отож, творче осмислення – це дуже важливо. І коли розумієш, що людина, що близька до землі, що близька до вирощування, що близька е, до хлібу, коли вона також бачить цей світ по-своєму, коли вона здатна створювати прекрасне, ти розумієш, наскільки все-таки велична ця людина, наскільки велична українська творча думка.
Лежить Четвертинівка в обіймах років древніх і сучасних, переплівши історію, пісню, звичаї, долі людей.
Ми бачимо синтез традицій, яка зберігається у селі, і сучасні традиції художньої творчості, які продовжують мешканці села. Над Бугом. Культура є оборонною зброєю проти агресії.
Сьогодні були на виставці люди різних вікових категорій. І дуже було приємно, що приходили школярі і запитували, а що це таке, а що це? Тобто вони, коли бачать це на екрані, то одне, а коли бачать це і можуть навіть торкнутися, то це зовсім по-другому. Дуже великий вклад зробила ця виставка в вивчення історії нашого краю, тому що кожен регіон в нашій області, кожен, кожне село, кожен район має свою історію. Тут показано наше коріння, звідки ми виросли і прийшли до сьогодні.
Місцевий сільський музей роками зберігав ікони, ткані вишиті рушники, килими, налавники, традиційний жіночий одяг, весільні атрибути, а також гончарні вироби, знаряддя праці народних умільців, щоб роботи своїх земляків залишити для наступних поколінь.
Кожна жінка намагалася в цьому селі якось вирізнитися своєю красою, своєю вишуканістю свого одягу. Тому вони вишивали і хусточки, і сорочки, і фартушки. Одним словом, ну, я так сподіваюся на те, що сьогодні хто долучився до народного мистецтва саме села Четвертинівки, вони, мабуть, перейнялися отією історією цього села, перейнялися саме цими народними ремеслами, які відтворені сьогодні на даній експозиції виставки. Я так сподіваюся на те, що, мабуть, в майбутньому у керівництва села виявиться бажання все-таки удосконалити те приміщення краєзнавчого музею, удосконалити його саме такими виставковими площами, з гарним освітленням, щоб це було насправді на високому такому організаційному рівні, тому що село, воно дуже мальовниче, красиве і, мабуть, сам Бог велів от там народжуватися тим майстрам і творити ось цю таку прекрасну історію.
Ми презентуємо найкращі осередки наших районних центрів області, ті села, які багаті своєю історією, чудовими людьми, народними майстрами, народним мистецтвом. І дійсно ми можемо це побачити на цій виставці, поспілкуватися з тими людьми, які від землі, які виросли, які дають світу оту чарівність своєї душі, чарівність свого, свого народу. Українці настільки мирна нація, настільки вони люблять життя, вони люблять свій рідний край, що дай Боже, щоб кожен з нас відчув ту красу, насолоджувався миром і ростив дітей на благо нашої України.
Ми дуже багато читаємо творів про різні старожитності України. І мені захотілося показати їм у музеї і прялку, і рубець, і ночви, тому що з цими термінами ми зустрічаємося. Хотілося б, щоб більше таких виставок відбувалося, тому що це знайомство з нашою Україною. Наші діти дуже багато їздять за кордон, а мені хочеться, щоб саме вони знайомилися з мистецтвом нашої рідної України.
Найбільш вразило, що це все з одного села. І ця виставка показує, напевно, всю Україну.
Мені було дуже насправді цікаво дізнатися про те, як раніше жили люди, як зараз, порівняти це все. Я побачив українську культуру з іншого боку.
Це не з усієї України зібрано, як в багатьох різних музеях, а це з одного села, лише з одного маленького села. Україна – неповторна країна, і я дуже пишаюся своєю країною.
Що б здавалося експозиція виставки сільської хати, рушники, картини самобутнього художника, знайома мелодія рідних місць. Але увесь цей настрій пробуджує у душі таке щось трепетне, яке налаштовує на ліричну хвилю. Станіслав Чернілевський настрій подільського високого діапазону відразу переносить на папір у вірші.
Українське село най, найши, в найширшому, найповнішому плані зберігає якісь дуже давні необхідні традиції, необхідний космічний зв'язок людини із божественним, абсолютним якимось первним. І е, це, це просто неоціненний скарб. Ми його то трошечки зібрали за роки, люди самовіддані, якось сьогодні село приїхало Четвертинівка, і ми бачимо, які дивовижні зараз голоси звучать, і ліра там збереглася, і це село, це не спеціально люди наново до того навернулися. І якщо це все якимось чином долучити до сучасних технологій, які селу потрібно, зберігши автентику села, то ми будемо мати унікальне явище в світовій культурі.
Вінницьке земляцтво у Києві щороку підтримує культурно-мистецьку акцію «Мистецтво одного села». Зустрітися із земляками – це як побувати вдома.
Село дає дуже багато. Тут не треба нічого казати. Тут, коли ти зовсім незалежно сам між тих трав ростеш, чисті враження поетичні, музичні, все воно якось йде на душу. І саме завдяки тим українським народним пісням, які ще залишились в селі, і саме, може, тому ми маємо, маємо ще багато, хоч кажуть, вже село, нічого подібного, ми маємо ще багато геніальних і думаючих людей.
Держава – це не тільки територія, це не тільки прапор, не тільки гімн, не тільки конституція, не тільки сорок чи сорок шість мільйонів населення, а душа – це насамперед, держава – це насамперед душа і культура. Буде культура, буде свідомість.
Мистецтво українське, от саме таке мистецтво в глибинці, це та ялинка, яка росте. І от не дай Бог її хтось зріже собі під, під святковий день. Тому сьогодні особливо це важливо, особливо, тому що ж ми тільки, не тільки боремось за територіальну цілісність України, а за її, за її надбання.
Виставка – ескізний дотик до портрету Четвертинівки, а щоб цілісно уявити її картину, варто б відвідати козацьке село.
Залишилися в селі такі гарні традиції в знак шани до цієї події. Там встановлені кургани, пам'ятні знаки, прекрасний діє музей краєзнавства «Батозька битва». Планується за сприяння управління культури і мистецтва обласної державної адміністрації створити в майбутньому центр козацької слави.
Майже до кінця жовтня діятиме у Києві виставка народного мистецтва козацького краю «Скарби незабуті». Традиційно її відвідають тисячі людей, бо сучасному мегаполісу так необхідні зустрічі з глибинкою, її славою, красою і одвічною працею трударів.
Тож зійдімося, роде, погуляємо добре, зійдімося, родиночко, бо вже ж нас багатечко. Зійдімося, родиночко, бо вже ж нас багатечко.